Привіт, мої любі підписники та гості каналу. Сьогодні ми будемо робити огляд нашого містечка Гардендейл, де ми проживаємо. Це достатньо хороше місце для життя. І ми розпочинаємо з нашого обіду. Ми зупинилися в ресторанчику, ну, типу Макдональдс, називається Dairy Queen. Ось так тут є логотип на цьому. Ну, це такий бургер з картоплею, які ми будемо обідати, ну так, щоб швиденько. Потім ми будемо вам показувати різні цікаві місця, які є в нашому містечку. Тож продовжуйте з нами. Dairy Queen, в якому ми мали наш обід, він знаходиться також в місті Гардендейл. В Гардендейл дуже багато різних ресторанчиків, і ми ось зараз в'їжджаємо саме з вами в місто. Це дорога веде до центру Гардендейл. За спиною в нас місто Фултондейл, а за ним йде вже саме найбільше місто штату, яке називається Бірмінгем. Тут ви бачите, різні магазинчики в нас є. Дуже зелено, багато дуже таких зелених різних лісополос навколо. Дуже охайне місто, живе середній клас, дуже спокійне, гарне місто для житла. Це в нас courthouse, ну, типу як місцевий суд. Але тут не тільки, тут можна реєструвати машини, різні адміністративні дії вчиняють правочини. Це вже ми заїжджаємо на центральну нашу вулицю Main Street в Гардендейл. Тут розташовані різні бізнеси. Є і стоматологія, і музична школа, і Spectrum офіс, це мобільний зв'язок та інтернет. До речі, ми користуємося їх інтернетом, дуже хороша швидкість. Це звичайні апартаменти, тут живуть люди.
Також є дитячий садочок. Ну і той парк, як Civic Center парк, в якому ми гуляємо з Енджел. А ліворуч це High School, старша школа, там є бейсбольне поле своє, там де різні ігри відбуваються. І також ми бачимо адміністративну будівлю міста Гардендейл, ну, типу мерія. І тут є в нас аптека Walgreens, є аптека, ще декілька різних інших аптек. За поворотом праворуч проходить 31-ша хайвей. Є багато заправок різних. Ще один мобільний оператор. Також тут є в нас типу як vape shop, і там музичні інструменти продають. А тут найкращі донатси в нашому містечку. Є рибний ресторан. Тут, здається, будуть будувати ресторан Сонік. Ну, навіть не будувати, а він повертається, схоже. Ну, ходять такі чутки, але це не точно. Тут багато різних магазинів, які продають автомобільні запчастини. Здається, 3 навколо цьому райончику. Ювелірний магазин. Він схожий на звичайний будинок приватний. Тут є ремонтна майстерня автомобільна. Тут неподалік проживаємо ми зараз в апартаментах. Банки є, як ви бачите.
І минулого року тут відкрилася нова автомийка. Достатньо цікава, хороша, якісна. Є Тазікіс, є мексиканський ресторан, дуже популярний. І, звісно, Waffle House, який дуже популярний на півдні США, то Майк дуже любить Waffle House. Він працює цілодобово. Ще одна мийка для автівок. Ще один мобільний оператор Verizon. Є Майлос ресторан. І ще одна заправка. До речі, на цій заправці RaceTrac продають такі хороші, типу як еспресо холодне від Starbucks. Ми любимо його брати, там нема ніяких штучних барвників. Тут іде Intercity 65, яка об'єднує, це дорога від Нешвілу аж до Чикаго. І саме тому у нас дуже багато ресторанів в нашому містечку, тому що це такий головний шлях, який пролягає, ну, через величезну територію, через декілька штатів. І дуже багато людей, які подорожують, вони зупиняються в наших ресторанчиках поїсти. Отам на горі ота I-65, ну, дорога Інтерсіті 65 йде. Це ми вже розвертаємося по цій самій дорозі, їдемо в протилежному боці, щоб показати вам, що з іншого боку дороги ми маємо. Минулого року тут побудували декілька нових ресторанів. Ну, тут оце поле праворуч, воно розбудовується. Там Olive Garden побудували, Longhorn і ще один магазин продуктів для краси. І тут наш улюблений Zoo Market, ну це для Pet Store. Це для зоомагазин для тварин. Ми тут Енджел багато що купуємо. І повертаємо в сторону наших магазинів. Тут є в нас Walmart трохи далі. Також ще декілька банків по цій дорозі різних є.
Тут теж такі лікарі. Це банк, а далі там є ще будівля, де лікарі приймають. Ну, щось типу, як сімейні лікарі. Ось саме оцей комплекс новопобудований. Проїдемося повз райони, де проживають звичайні мешканці міста Гардендейл. Вони різні, є ті, які побудовані більш давно, вони такі різні, є більш нові. Як бачите, багато-багато зелені. Тут люди будуються на достатній відстані в порівнянні з містом. Нема парканів у більшості людей, території великі, сусіди, будинок від будинку на достатній території, щоб не ставити паркани. Ну, а це вже такий більш сучасний комплекс. Як ви бачите, тут цегляна така застройка, але це така омана. Насправді це тільки облицовка цією цеглою, а сама конструкція така сама, як ми будуємо наш будинок каркасний. Це просто будується каркас із дерева, потім утеплювач, і з надвору вони оздоблюють цеглою. Не всі навіть будинки, ну, четверта сторона позаду будинку, не завжди вона цегляна, це може бути також сайдинг. Це вже інша частина Гардендейл. Тут вже трішечки інші будинки, вони вже різні. Ось так живуть типові американці. Ну, це містечко дуже цікаве навіть тим, що більшість мешканців цього містечка, вони є прихожанами Євангельської церкви. Тут найбільша церква в цьому місті First Baptist Church. Ну, це перша баптистська церква міста Гардендейл. Ну, вона правильно, якщо називати, то Gardendale First Baptist Church. То там десь 1500 місць. Зал достатньо великий. І от дуже багато людей відвідують саме цю церкву.
Зробили невеличке коло і знову повернулися до нашого Walmart. Він величезний, це не маленький Walmart, які бувають в місті. І у Walmart є своя заправка. Як бачите, на сьогодні, на день зйомки, в нас ціна 2,99 за галон. Один галон, здається, 3 літри 700 чимось мілілітрів. То ось така ціна в нас на сьогодні на цій заправці від Walmart. Також далі від Walmart у нас є такий комплекс різних магазинів. У нас є стоковий TJ Maxx. Там продають одяг, різні косметичні вироби, також там є для тварин продукти. І є в нас тут Starbucks. Він був на реконструкції, але вже його відкрили. Є Dollar Tree із таких відомих. І Publix – це продуктовий магазин, він неподалік від Walmart. Тобто, якщо ви любите в Publix отоварюватися або в Walmart, дуже все близько знаходиться. І мій улюблений банк – це Wells Fargo Bank, в якому дуже легко новоприбулим відкривати рахунки. Тобто вони відкривають для тих, навіть у кого нема ще Social Security Code. Я відкривала ще в 2019 році, коли в мене була просто туристична віза, я сюди їздила організовувати українські національні стенди на меблевій виставці. Тут ще одна заправка Chevron, магазин матраців, там ви бачили. Arby's – це все ресторани, типу, ну, бургерні, KFC. І от вся оця вулиця, вона один за одним, тут купа ресторанів буде. Taco Bell, один із самих, мабуть, найдешевших магазинів, ресторанів в Америці. Знову мобільний оператор AT&T. І зараз ми рухаємося по вулиці, де будуть територіально розташовані всі школи. Але на цій вулиці також є й місцевий UAB Hospital. Це, ну, типу, як це сказати правильно, це департамент, ну, один із підрозділів UAB госпіталю, який знаходиться територіально в Бірмінгем. Але в нас є в Гардендейл свій. Ну і тут Початкова школа, дитячий садочок, потім middle school тут є. Оце все ми проїжджаємо, воно одна будівля за одною, і вже доїжджаємо до high school, це старша школа. Дуже зручно для людей, в яких діти різного віку. Вони заїжджають і по черзі забирають своїх дітей після занять. Не потрібно там мотатися з одного кінця в інший, в різні школи, збирати своїх діточок. І знову ми повернулися на Main Street, це центральна вулиця, там, де Civic Center Park, де ми гуляємо за Angel. Тільки вже їдемо в інший бік. Це стадіон, бейсбольний стадіон школи нашої. І знову частина звичайних районів, де проживають мешканці цього містечка. Минулого року ми хотіли купити саме цей блакитний будиночок, але нам не судилося. Це неподалік від... Через пару кварталів живуть Майка батьки, дуже близько до них. На цій вулиці ви бачите, тут є музична школа. Оце будують пожарну станцію, вона має скоро бути завершеною дуже швидко, буквально 3 місяці, і вони вже до такої ступені його добудували. Гардендейл має мінімум 4 фітнес-клуби, це тільки те, що мені відомо. Ну і загалом тут проживає близько 20 тисяч населення. Це таке невеличке містечко, пригород Бірмінгем. Тут продають сантехніку різні, ну і ремонтують, і продають. Ще одна аптека така місцева, не дуже популярна вона.
І тут танцювальна школа. Воно таке непримітне приміщення, але в ньому балетна школа і ще якісь інші типи танців. Ну, і якась чергова церква тут в Америці майже в кожному кварталі побудована, розташована якась з церков. Я побачила більш ніж 10 штатів, і Гардендейл, і штат Алабама достатньо хороший для життя, недорогі ціни, привітні люди. Саме в Гардендейл безпечно і недалеко до міста, де є багато роботи. Також тут є українська громада, і ми активні. Повернулися додому з нашої прогулянки, і я хотіла би вам показати на мапі, де ми територіально розташовані. Отже, подивимося, що ми маємо на мапі. Оце контур штату Алабама. Тут знизу знаходиться місто Мобіл, Голфпорт. І нагору, якщо будемо, ну, Голфпорт це вже в іншому штаті, це штат Міссісіпі, і ми будемо підніматися нагору. Ми бачимо, це столиця штату Алабама, місто Монтгомері. І також далі ви бачите Таскалуса і Бірмінгем. Як бачите, в Бірмінгем він більший, ніж Монтгомері, ніж столиця. І оця синя цятка, це саме там, де ми зараз знаходимося, це наше містечко Гардендейл. І оце іде дорога Інтерсіті 65, вона йде саме від низу і до самого верху через Нешвіл до Чикаго, штату Іллінойс. І саме тому в нас дуже багато в нашому містечку різних ресторанів. І там ви вже нагору, якщо піднімаєтесь, то бачите Хантсвіл місто. Тут теж така велика українська громада. Ну і багато українців у нас живуть в центрі там міста Бірмінгем, в районі Хувер ось тут. А ми знаходимося ось тут Гардендейл. Ось ми збільшуємо, і ви можете побачити. А це там, де ми купуємо будиночок Маунт Олів, це буквально тут кілометри 4, до 6 кілометрів дистанції від того міста, де ми живемо. А Фултондейл, тут всі знаходяться, також є багато ресторанів, знаходиться Lowe's і знаходиться Aldi. Якщо вам подобаються мої відео, прошу підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі, якщо ви хочете побачити ще щось про Америку, про той район, де ми проживаємо. Будь ласка, пишіть в коментарях і будемо раді з вами спілкуватися, знайомитися. І до нових зустрічей в новому відео. Па-па!